Розпаковка на новий велокомп'ютер від Wahoo ELEMNT ACE. Перший огляд, наверное, український. На секундочку, про Wahoo ELEMNT ACE. Ось така у них новенька коробочка, екологічна. Ось так ось відкривається бах. Тут нас теж логотип Wahoo зустрічає. Далі що у нас тут? Блін, щось тут так тарахтить, аж опасно відкривати. Відкриваємо. Головне, щоб не випало. Ух, блін. Ось так ось виглядає велокомп'ютер Wahoo ELEMNT ACE. Ось так от делаю вам, щоб воно фокусировалось. Фокусируется чи не фокусируется? Ну, короче, оце махіна, конечно. Алло. Алло. Не, ну в порівнянні со смартфоном це ще вообще детский садик, но по виду це вообще махина огромная, конечно. Включаємо. Ну ви там не пугайтесь, я, короче, коли перший раз включив цей велокомп'ютер, він дуже довго вимикався. Так що не переживайте, це так треба, щоб там, короче, шарики за ролики стали все куди треба. Але другий раз, третій, воно вже нормально вмикається. Так що не переймайтесь, перший раз нужно чуть-чуть подумати. Ну а що, тут без этого нікуди. Щось тут грузиться, давайте поки клавіатуру покажу. Оп. Отут клац-клац. Ось так виглядає зад ззаду того велокомп'ютера. Ось так вперед. Я трішки пізніше розповім, що ось це таке. Оп. Тут у нас розположилися динамічок і зарядочка. Так, далі що у нас в комплекті йде? Відкриваємо ось це от. Це нам уже не треба. Така комплектація. Шнурочок. Це отак, щоб ви блатували, ходили.
Чиназес. Ти падла, сука, з деньгами ходиш, да?
Кабель зарядочки. Ось такий. Що у нас тут? Type-C, не Type-C. І ось це от цепляється на руль. І він, до речі, і вже нічого собі. Він вже алюмінієвий. Точно видерже таку махіну, як ось цей велокомп'ютер. Ось так от. Оп. Коротше, бомба. Оп, витягнемо. Ось така комплектація у Wahoo ELEMNT ACE. Цей велокомп'ютер, до речі, такий величезний. І нарешті не потрібно таким орлам, як я, щуритися, щоб побачити, що там написано. Тут тупо ось такий дисплейчик, майже як ваш смартфон. Ви можете, як нормальний чоловік, смотреть за навігацією, як ви їдете, з яким темпом, там все, щоб було чики-піки, і вам не нужно було так. І, до речі, яка класна фішка ще одна, знаєте тут? Автономність до 30 годин. На перший погляд, коли ви його достанете з коробки, ви будете думати, що він неймовірно огромний. Порівнюючи, звісно, його з ромом і болтом, то він реально огромний. Але він не буде на шосейному велосипеді стирчати за дуали, так що все нормально, це нормальний розмір. Тут діагональ екрана 3,8 дюймів. Тип екрану TFT. І мені треба підглянути, як це розшифровується. TFT – це Тонкоплівковий транзистор. Завдяки цьому екран споживає набагато менше енергії, і тому тут така автономність. Ну і, звісно, там автономність, батарейка отака на весь этот велокомп'ютер. Ну, якщо б тут екранчик був OLED, MOLED, то, звісно, він би швидше садився. Але ось такий ось TFT екранчик буде вам служити дуже довго. І це дуже добре, тому що всім потрібна автономність. Всі вже задолбались заряджати велосипед, точніше не велосипед, та й велосипеди теж вже потрібно заряджати, але і велокомп'ютери задолбались вже заряджати постійно. До речі, на відміну від Bolt та Roam, які відображали лише 64 кольори, Ace може похизуватися на хвилиночку 16 мільйонами кольорів. Також тут є сенсорний екран, і це взагалі окрема тема. Wahoo стверджує, що дощ йому байдужий, навіть у зливу сенсор буде працювати набагато краще, ніж на звичайному смартфоні. Так що дощові покатушки, пожалуйста, не скасовуйте через те, що у вас сенсор не працює на велокомп'ютері, ви не зможете зафіксувати ваші тренування. Так що він це буде робити на easy каточки. Так що в дощик, пожалуйста, виїжджаємо на вело. Щоб вам розповісти про час автономної роботи, можна порівняти його із Roam. Roam може похизуватися лише 17 годинами автономної роботи, а у Wahoo ELEMNT Ace всі 30 годин. Ну і найголовніше це ось це, ось ці отвори. Ви думаєте, напевно, що сюди цепляється шнурочок, але ні. Це взагалі-то датчик вітру. Тепер тренер точно побачить, чому ви так повільно їхали, і не скаже, що ви вигадуєте про те, що вітер був немов стіна. Ось такий короткий огляд був про цей велокомп'ютер, і ви знаєте, де можете його замовити по самій найкращій і солоденькій ціні. Це ви можете зробити в магазині MERYL. В описі до цього відео я залишу на нього посилання. Замовляйте, якщо вам потрібна буде консультація, пишіть, там також залишу вам контакти. Цьомаю, ваш любий MERYL. Пока.